Що стосується тої ситуації, яка сьогоднішній день в Грузії, вона в дійсності дуже проста, ця ситуація. Після Саакашвілі, президента, який зробив дуже такі потужні демократичні рухи в сторону і реформи, і рухи в сторону Західної Європи, інтеграції в Євросоюз, до влади в Грузії прийшли зовсім інші сили. І останнім часом це повністю проросійські політичні сили. То, що зараз в Грузії, по різних даних, в протестах Грузії зараз приймають участь більше двохсот тисяч населення. Ну, для Грузії це дуже велика цифра. Я точно не пам'ятаю, але, по-моєму, в Грузії там десь біля дев'ятдесяти мільйонів населення всього-навсього. Тобто це невеличка така країна, і більше двохсот тисяч протестів – це, ну, дуже велика цифра. Це по-перше. По-друге, проти чого грузини протестують? Вони протестують відносно того, що їхній грузинський парламент приймає закон про іностранного агента, і, значить, і цей закон повністю списаний, ін-агент, він називається, іностранний агент, інагент. Значить, повністю списаний з російського. А що це за такий закон? Ну, це так по-простому, от я за фахом юрист, то це так по-простому. Оце тикнули пальцем, що ти ін-агент, і тебе вже можна видворяти, судити, тобі термін сроку давати, в тюрму тебе можна сажати, тобто штрафи, все, що хочеш. Тобто, а що це означає? Це означає абсолютна ліквідація демократії. Засоби масової інформації заткнуть, опозицію заткнуть, кого не заткнуть, просто пересажають. Це так, вибачте, грубо і, і по-простому. Відповідно, Грузія з оцим законом і тим, що як зараз вона подавляє ці акції, вона все більше і більше скочується в сторону авторитарного, скажімо, зразка правління. І я думаю, що тут рука Москви, фінансова підтримка дуже яскраво прослідковується. Які перспективи? Ну, для грузин, чесно кажучи, нічого хорошого я не бачу тут. Європейські країни не наважаться в силу своєї такої, знаєте, повільності, розсудливості, будемо висловлювати стурбованість, будемо говорити про те, що це неправильно веде себе грузинська влада, отак жорстко подавляючи всі ці демократичні протести. Ну, тобто на Європу я тут ставку не роблю. Вони грузинам так по-простому не допоможе. Росія допоможе грузинам. Що допоможе грузинам? Втратити повністю залишки своєї демократії. А якщо протести будуть і далі відбуватися, і Збройні сили Грузії, там, поліція грузинська почнуть схилятися десь в сторону демонстрантів, що зробить Росія? Введе війська. У мене сумнівів нема ніяких. Вона, ну, скажімо так, по-простому сюсюкатися не буде. Своє звірине нутро вона вже показала давним-давно, і єдиний метод, який вона вміє проводити переговори, скажімо, з країнами, це введення своїх військ, скажімо, і примінення військової сили. Так що, ну, нічого хорошого я тут не бачу, як на перспективу для Грузії.
Ну, а про європейську позицію я сказав. Ну, для мене боляче це зараз говорити те, що я говорю, і дуже добре було б, якби я помилився в своїх прогнозах. І чому я так трішечки, на, на жаль, песимістично зараз говорю, тому що, знаєте, демократія річ хороша. А я говорю зараз про Європейський Союз, про демократичні країни, про Союз демократичних країн, але демократія має суттєвий мінус. Це коли довго і нудно між собою домовляються, узгоджують якісь позиції. І дуже часто ці позиції носять декларативний характер у вигляді стурбованості, що там той сусід себе неправильно веде. А той сусід плівать хотів на вашу позицію, він розуміє мову сили, мову війська. І от дуже добре було б демократичним країнам нарешті пробудитися і зрозуміти, що демократія – це хороший устрій всередині країни. А що стосується стосунків за підтримку своїх партнерів за кордоном і щоб не втрачати свої впливи в світі, в таких країнах, як Грузія, в таких країнах, як Україна, то треба бути дуже сильними з військової точки зору, тому що агресор мови дипломатії не розуміє. Росія десятки разів це показували. Агресор, і в першу чергу такий агресор, як Росія, розуміє тільки мову сили. І приструнити агресора можна ще більшою силою. І вибачте, маразм ситуації полягає в тому, що якщо взяти НАТО і Євросоюз спільно, то він в десять разів сильніший, ніж Росія. В десять разів. Ну, це я говорю зараз не приблизні цифри, я говорю цифри економіки і цифри е, е, Збройних сил, скажімо, особливо Сполучені Штати Америки. Да, в європейських країнах слабенькі армії, вони тільки зараз нарощують, але весь демократичний світ, він сам по собі набагато сильніший, ніж авторитарний. Ну, він повільний, він лояльний. Ну, я сподіваюся, що, ну, якби ситуація буде мінятися і якось демократичний світ буде більш швидко реагувати на такі виклики, які це Україна зараз переживає. Ну, а зараз побачимо, що буде відбуватися в Грузії.